Ось така в нас картина вийшла. Ми вже все зробили, нитки розв'язали, коли забрали. Все. Завтра ще продовжимо. Ось наші курочки. Тютя квока, тютя квока, тютя квока. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ось наш топчик. Ось там що горить. І все. Вибачте, що попереднє моє відео перервалося. Просто ну, щось воно перервалося, і я мусив його доробити. Ось наш комбайн. І отут це зберігається. Добре, всім дякую за перегляд мого відео. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Всім до побачення. Слава Україні!